Нам позвонили, приїжджайте, він в больниці, все хорошо, приїжджайте. Сказали, що все хорошо. Але потім, як виявилось, просто в нього не без нього дуже тяжко. І морально, і фізично тяжко без нього. Дуже скучно, звісно.
Родина все своє життя жила в селі, однак вже рік, як переїхала до Хмельницького і освоюється в місті.
Я давно мріяла, щоб діти <laughs> помились нормально, ну, газ щоб був, ну, вода.
Тепер дітлахи звикають до нового способу життя, і хоч в місті є блага цивілізації, не вистачає найголовнішого – друзів, свободи та веселощів. А ще їм страшенно не вистачає рідної людини – тата, який їх захищав і підтримував.
Ми з папами всі йшли на став, купалися, рибалити ходили, в футбол грали.
Тепер за головного в родині тут найстарший брат Максим.
Хоча теж бути главними. <laughs> На що ж? І буває, б'ються.
Його день починається раніше за всіх. Хлопець прокидається і гайда на кухню готувати сніданок для братів та сестрички.
Каструлю грію води, щоб закипітилась вода. Бо чайника нема, бо згорів. Ну і борщ грію. Ну, тоді накидаю. Вони поки вдягнуться, я вже, ну, всім вже накидаю.
Поки Максим готує чай, згадує про тата, як проводив час із улюбленою людиною, і на його очі навертаються сльози, а руки починають тремтіти.
Рубаю патаки, як привозили, складав їх там, потім як косити показував.
Діти мріють ходити на різні гуртки, займатися спортом і творчістю, однак грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше.
Звісно, <laughs> багато в них запросів, багато чого вони хочуть. Ну, постійно, звісно, ковбаски хочуть, постійно я не купляю, ну, не вистачає.
Мама Наталя мріє про щасливе майбутнє для своїх дітей.
Ну, щоб вони вивчились, кудись поступили, і не бідували так, як ми бідували, але <laughs> щоб були щасливі і здорові.
А от малі поки що мріють про простіші речі – новенький телевізор. Старий у родини нещодавно згорів, а дивитися мультики ну дуже хочеться.